Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео мова піде про те, як можна купити Raspberry Pi без переплати. Як відомо, через пандемію та скорочення виробництва компонентів склався дефіцит Raspberry Pi. Це вплинуло на ціну, адже у офіційних представників їх просто немає в наявності. Через це ціна поодиноких пропозицій була підвищена вдвічі або навіть втричі. Проте є і хороша новина. Нещодавно з'явилася інформація, що виробник вже у другій половині двадцять третього року вийде на доковідні потужності і подолає дефіцит, тим самим приборкає спекулянтів. За рекомендованою ціною можна купити Raspberry Pi лише в США і лише за долари. Ціна залежить від кількості вбудованої оперативної пам'яті та становить від тридцяти п'яти до сімдесяти п'яти доларів. В інших країнах ціна буде такою самою, тільки в національній валюті плюс податок. Для моніторингу наявності Raspberry Pi був створений спеціальний ресурс, називається R P I Locator, де в режимі реального часу можна відстежувати наявність Raspberry Pi в офіційних інтернет-магазинах. Як ви бачите, зараз пропозицій зовсім немає. Коли пропозиція з'являється, рядок стає зеленим, це значить, що можна вже переходити за посиланням та робити замовлення. Враховуючи факт, що напряму в Україну майже ніхто не відправляє замовлення, з'явилася потреба скористатися логістичною компанією-посередником. В моєму випадку це Міст Експрес. Ця компанія пропонує віртуальну адресу в різних країнах, на яку і буде створене майбутнє замовлення. Використовуючи відповідні адреси, потрібно зареєструватися в більшості магазинів заздалегідь, щоб замовлення було оформлене в декілька кліків, адже через високий попит можна і не встигнути завершити замовлення. Деякі магазини не відправляють товар на віртуальні адреси. Такі магазини, наприклад, як Adafruit, Сполучені Штати. Деякі потребують ідентифікаційний код, наприклад, магазин Mauser в Португалії. В цих магазинах купити Raspberry Pi не вийде. Я замовив в Німеччині в магазині Berrybase одну Raspberry Pi на один гігабайт за сорок шість євро та один модуль PoE плюс HOT за двадцять два євро із урахуванням безкоштовної доставки по Німеччині. Доставка відбулася логістичною компанією ді пі ді і по терміну склала два-три дні. Після отримання посилки Містекспресом я її відправив вже на свою адресу в Україні, що для мене склало шість євро, а за терміном, враховуючи святковий період, дев'ятнадцять днів. Таким чином, за комплект я заплатив сімдесят чотири євро і очікував його двадцять два календарних дні. Якщо ви хочете замовити Raspberry Pi по рекомендованій ціні і не поспішаєте, то такий метод замовлення виправдовує себе на всі сто відсотків. В наступних відео я буду робити огляд цієї Raspberry Pi, підключу, буду встановлювати програмне забезпечення. Я думаю, буде цікаво. Підписуйтесь на тематичний плейліст, на мій канал, задавайте питання в коментарях. Гарного всім дня! Слава Україні!